Ми зараз на військовій базі їдемо їсти fish and chips. Тут вони просто неймовірно смачні, це біля Ларнаки, їхати недалеко. І мені здається, це просто неймовірна крута знахідка тут на Кіпрі, яку ми знайшли.
Artlist.io.
Fish and chips, кальмари, baby кальмари. Коротше, зараз подивитесь і офігієте. І тут ще дуже гарно. Зараз ми з вами ще прогуляємося.
Пізніше ми можемо прикласти карту, де воно знаходиться, якщо вам раптом стане цікаво.
Music licensing reimagined.
Тут є така ось невеличка парковка.
І гарний пляж.
Сюди багато людей приїжджає. А взагалі тут ну, люди спеціально тільки сюди приїжджають, бо тут більше нічого робити.
А, і ще тут не ловить інтернет.
Ну, може і так. Buongiorno. Хочете поговорити про Бога? Такий ось є шатер, чи що воно на березі моря.
Artlist.io.
Тут багато людей завжди. Значить, подивимося, що у нас тут є в меню. Гортай.
Це не це, оце ось.
Music licensing reimagined.
Ну, коротше, отут нарешті, оце треба знімати. Ось традиційні риба і чіпси 13 євро. Як на мене, треба брати отаке. Наполовину риба, наполовину чіпси.
Я собі кільця кальмара хочу. Тут ще є щось ось таке. Що взяти?
Ну, <coughs> є варіант просто брати, типа, брати просто squid rings, типа, без картоплі, одні взяти, а одну страву взяти з картоплі, тому що дві картоплі це тут буде багато.
Це не реклама алкоголю, і якщо вам нема 18 років, то виключіть. А для інших це найкраще пиво на Кіпрі. Принаймні мені так здається. Напишіть, якщо це не так. Взагалі правильно наливати з пінкою. Не знаю, чого у нас скажуть, що це треба робити без пінки, бо ця вся пінка в тебе піднімається в животі. Чи надо Сан-Тропе. І кожну неділю вони закриті. Якщо хочете, приїжджайте в суботу. Основний зимовий зал, той, що біля моря, той менш привабливий.
Що, блін, я думала, що у нас буде одна тільки картопля, я всі надії замовляла, типа, baby calamari. А вийшло і це, і це.
Artlist.io.
Ти замовила.
Ще, блін, я думала, що принесуть без картоплі оце. Але мені здається, вони або переплутали, або... Ти вже знімаєш? Це діти кальмара.
Це baby squids, а це кальмарові кільця.
Baby squid. Це мама кальмара, а це діти кальмара.
А це цацики.
Цацики і риба.
Цацики – це соус із йогурта і, ну, для тих, хто не знає, із йогурта і що там ще.
Music licensing reimagined.
Огірки.
Дуже смачно.
Рибу тобі. Це риба в клярі. Дуже кляр вообще. Супер. Це дуже ніжно.
І хрустить.
По 10-бальній шкалі скільки?
Це найкраща риба в ері, яку я коли-небудь їла, за 10.
Ну що, афтепаті, скільки ми тут їли?
Artlist.io.
Я ще оце зможу з'їсти. Риба була просто неймовірна. Риба було. Кільця кальмарів я не пробувала. Я сьогодні не хотіла, я хотіла саме
Кільця кальмарів з 10 з 10, якщо кому цікаво.
тут завжди смачно.
Ми залишимо посилання на цей заклад у описі, так що welcome в коментарі чи куди ви там.
Music licensing reimagined.
Замість висновків, що скажеш?
Це мега смачно, це мега круто. Нам дали не ту трошки страву, що ми хотіли. Я хотіла baby squid без картоплі, порахували з картоплею, але, блін, це дуже смачно. Отут поставлять парасольки влітку, тут буде повноцінний пляж, будуть парасольки, шезлонги, і можна буде купатися. Як на мене, тут дуже-дуже мілко, але якщо у вас діти, то вам сподобається.
Artlist.io.
Треба сказати, коли ми це знімаємо.
Коли ми це знімаємо?
Зараз 22 березня 25-го року, така погода. Так, як я знайшла це місце? Я гуляла по Google картах і знайшла бухту, отам бухточку.
Music licensing reimagined.
Вона мені дуже сильно сподобалась на Google картах, я собі відмітила, що хочу туди поїхати, і потім ще його приблизила і побачила, що там є якась таверна. В ній, до речі, там дуже мало відгуків, небагато оцінок, але ті відгуки, які там були, вони мене вразили. Що типу, дуже смачна риба, fish and chips, а мені ще дуже хотілося спробувати fish and chips. І ми раз з Миколою ввечері туди заїхали, і ми просто офігели, тому що там дуже атмосферно, воно виглядає взагалі не luxury, але дуже смачно.
Artlist.io.
Зараз Микола вам покаже, який гарний вид.
Як людям сюди доїхати, якщо хто-небудь коли-небудь це захоче зробити?
Як сюди доїхати? Виїжджаєте з Ларнаків, їдете в сторону Айя Напи.
Калєро.
Так, Декелія Роуд. Це Декелія Роуд.
Music licensing reimagined.
Фактично ми заїхали з вами ми були на базі НАТО Декелія, військовій британській базі. Там знімати не можна, тому дорогу там ми не знімали, це заборонено, але в кафешці знімати можна. І ви заїжджаєте на Декелію Роуд, там можна ловити інтернет, і там навіть не буде показчиків на цю кав'ярню. Але буде декілька поворотів направо. От вам треба другий поворот направо, ви заїжджаєте, і це буде ця кафешка.